Слава Україні! Ви дивитеся 33-й телеканал в ефірі Бізнес Ньюс. Незабаром у Києві очікується грандіозна подія «Інвестмен». Це виставка, форум, де об'єднаються передові компанії та інвестори. Сьогодні ми зустрілися із організаторами цього заходу і зараз розпитаємо, для чого, власне, потрібно подібні заходи, івенти та нетворкінги на всеукраїнському рівні. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаю, героям слава!
Давайте розпочнемо з вас, пане Кирило. Розкажіть, будь ласка, в першу чергу, яка мета створення взагалі такого нетворкінгу і такої події?
Мгм. Добре, дякую, Ольга, за питання. Питання, як то кажуть, на часі. Якщо не проти, я перейду на іншу мову, тому що я тільки українською навчаюся розмовляти, трошки складно.
Все добре.
От. Дивіться, цель нашего мероприятия на самом деле во всем, что происходит, это объединить вместе людей. То есть очень сильно любые предприниматели, инвесторы, любые люди в нашей стране, и которые являются истинными патриотами, которые хотят здесь действительно качественных, важных изменений, должны, наоборот, во всем этом объединяться. То есть мероприятие, которое делаем мы, на самом деле это просто место, платформа, площадка, в которой мы можем вместе не только собрать этих людей, а действительно помочь им найти вот эти вот точки соприкосновений, найти им, как они могут вместе делать большие изменения в нашей стране, которые приведут нас быстрее к чему-то светлому, лучшему.
Угу. Угу. Наскільки я знаю, це ваш не перший захід, тобто у вас вже була подібна практика.
Не перше.
Розкажіть, що було у минулому і чому саме така концепція, от інвестмен. Ви, напевно, щось вкладали, якийсь сенс, правильно, у цю назву?
Ну, тут, так.
А це до вас, так, пане Микола? Давайте до вас.
Це, ну, початкова наша ідея, і, ну, ми хочемо, щоб кожен, хто інвестує, хоча б $100, $1000, і ті компанії, які реалізовують інвестпроекти, бо взагалі там всі компанії, які в нас приймали участь і зараз будуть приймати участь, це сталі інвестпроекти, це йдуть виплати дивідендів, є пасивний дохід, ну, кожен там різного, ну, у кожної компанії своя формула, але вони всі об'єднують свої колективи, усі працюють на цьому ринку.
Так, зрозуміло.
Люди, які приходять і інвестують, для нас вони самі інвестмени, як супермени. Ну, справжні герої, <laughs> да, в такий час.
Ой, клас.
Ну, це насправді правда.
Це була наша головна ідея. Ми взагалі-то вже давно займаємося івентами, виставками, організацією заходів. Кирило також розкаже про свої досягнення, він давно вже також в бізнесі. Тому ця ідея, ми її підхватили і вирішили, що потрібно наш опит і напрацювання об'єднати.
Об'єднати, так.
Так. Я там взагалі, ну, як ініціатор, перший крутив щось таке. Ну і підійшов до Кирила, ми стали компаньйонами, доопрацювали ідею. Ну, це вже майже більше 2 років, як ми
Тобто цю ідею ви виношуєте 2 роки, так?
я прийшов. Ні, ну до цього виношував, підійшов до Кирила, кажу, от ідея, потрібно, він дав все, і ми включилися до каналу її, відкрили підприємство, стали співвласниками, провели перший захід.
Не саме цю, так?
Ну і підтримка вже і наших суперменів перших, <laughs> ну, інвестменів, і наших учасників, які там є і прикольні кейси.
Ну, це дуже важливо.
Компанія «Фітоарт» одразу на заході знайшла інвестора, вони збудували тепличку.
О!
Я знаю, що компанія «Діла» також завершила по відкриттю своєї лабораторії. Я знаю, що там у Бункер ЮА були якісь досягнення, інвестор там їм допоміг провести іспитання, <laughs> випробування, так, я вибачаюсь.
Так, випробування. Та все добре. Головне, що ви вивчаєте українську мову, найголовніше.
Да. Багато, так, і задоволені, я бачу, і інвестори, бо вони вкладають, все проходить, все, люди отримують зарплату, платяться налоги, отримують дивіденди, і, ну, в цей нелегкий час підтримують.
Ну, це зрозуміло.
Ну, для нас вони настоящі економічні такі бійці, які відвідують. Да, у них є можливість вибрати у нас, бо ми перша виставка саме з інвестиційних проєктів, ну, те, що я бачив, не, ну, аналогів не знайшов. І плюс ми ще будемо аварс робити, ну, це вже там через рік потрібно якісно підготувати, зібрати більше пул партнерів, учасників, відвідувачів. І отак от гуртом хочемо заохочувати. Тобто, чому і назва, і аварс, який, да, це заохочення саме інвесторів і компаній розвиватися і шукати нові можливості, і в тому за той рахунок нашого заходу, спілкування.
Ну, концепція, це.
Тобто це ми вважаємо, це наша загальна справа. Це, ну, для нас вони всі як інвестмени, з приводу учасників також, бо вони отримали кошти, реалізували їх, і люди отримують дивіденди, тобто йдуть в магазин, щось купляють, там платять налоги, зарплата, тобто і ті, хто реалізовує проєкт, ну саме люди, і ті, хто інвестує, для нас це інвестмени, і ми хочемо їх заохочувати, хочемо, щоб ця ситуація у нас в країні покращилась, щоб люди інвестували, нічого не боялись.
Так.
Держава нас захищає, з нами президент, ЗСУ. Ну і ми що можемо, також ми допомагаємо нашим Збройним силам. Ну, тобто стараємось об'єднати біля нашого заходу велике ком'юніті.
Насправді, я не думаю, що я відкрию секрет. У вас нелегка місія, тому що залучити інвестора в Україну — це насправді дуже-дуже важко. І дійсно, це ризиковано було обрати саме цей шлях, але дуже виправдано, тому що дійсно саме виставки інвестиційної, ну такого ще, мені здається, в Україні не було, так?
Мгм.
Скажіть, будь ласка, з якими труднощами зіткнулися в першу чергу? Ось як було, ну, простою мовою кажучи, затягнути тих людей, щоб вони повірили у вас і довірили вам свої кошти? Пане Кирило, ви задумалися.
М, да.
Насправді просто все.
Просто от.
На самом деле, я вижу в людях, наших людях в нашей стране самую огромную ценность и гениальность наших людей.
Угу.
И на самом деле нам надо было сделать только одно. Нам надо было просто показать им, что всех гениальных людей надо объединять вместе.
Угу.
Продолжая мысль Николая по поводу того, что это супермены. Команды, идеи, стартапы, те, кто придумывает сейчас какие-то наши, в нашей стране технологии, инновации, что-то новое.
Угу.
Все эти люди, не имея нужного финансирования, еще чего-то, они тоже вот супермены, инвестмены. Почему? Потому что они хотят своей идеей, своим видением что-то поменять, что-то изменить.
Угу. Інноватори, можна так сказати.
Да. То есть мы, по сути, страна инноваторов. И в этом ключе сложности технические, стресс, там, у нас идет до сих пор война, мы из этого никуда не вышли.
Не зрозуміло.
Но это надо иметь смелость, чтобы что-то сейчас уже менять, делать, что-то сейчас уже придумывать, изобретать, что-то в чем-то быть первыми. Вот. Мы надеемся, что как раз в том числе через наше мероприятие Estman Ukraine проявятся вот такие гениальные люди, такие гениальные проекты, команды, такие инвестора, которые поверят, которые помогут, поддержат, и это станет возможным.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, чи був якийсь у вас вибірковий підхід до компаній? Чи якось ви стратегічно їх обирали, так? Які це мають бути сфери, так? Ну, можливо, це якісь там, ну, не знаю, промислово важливі сфери, до прикладу, чи в інших галузях.
Мгм.
Тобто якось ви цих інвесторів і ці проекти підбирали саме для цього заходу?
Поскольку у нас в стране никогда не было вообще Определенная, она была просто не того уровня культура инвестиций, либо культура вот инвестиционных мероприятий, потому что выставок по инвестициям не было как таковых.
Угу.
Вот. То наша первая задача, и которую мы полностью, я считаю, реализовали в этом году, это показать, что в Украине есть гораздо больше потенциал и возможности.
Угу.
Показать то, что у нас есть крутые проекты, крутые люди, крутые идеи в разных секторах экономики.
Угу.
Вот. Потому что то, что сейчас обозначено как там критически важные, например, направления, это на сейчас.
Так.
Но то, что некоторые ребята создают, показывают, советуются, это то, что будет уже завтра.
Угу. Майбутнє.
Да.
Погоджуюся з вами.
И я считаю, тут неправильно разделять, кто важнее. Я против любых разделений.
Угу. Все важливо зараз.
Да.
Погоджуюся з вами. У мене питання до вас, <clears throat> пане Миколе. Поясніть, будь ласка, нашим телеглядачам, що означає інвестиційна виставка. Тому що, ну, власне, у нашій уяві всіх людей виставка — це, ну, там, не знаю, якісь експонати, картини, це зрозуміло. А як ось виставка інвестицій, що це має бути?
Інвестиційних проєктів.
Ось, а як воно має візуалізуватися, давайте так.
Ну, у кожній компанії свій підхід. Ми одразу вибрали таку стратегію, ніяких великих розвнесків, забудов. Є компактне рішення, є все під ключ, є досить,
Угу.
ну, <laughs> сказати так, приємна ціна за участь. І ми взагалі також, як, ну, хочу доповнити пана Кирила, не очікували, що насправді проєктів дуже багато і цікавих, сталих.
То скільки їх буде? Скільки їх буде теоретично?
Ну, минулого разу у нас було більше 50.
О, ну, достатньо, так.
Так, це, ну, і 450 груп, і Інжур, і Рібас Інвест, і сімейні молочні ферми, і Земінвест, ну, там декілька компаній, які саме земельні інвестиції. І це все сталі компанії. Один із, ну, ми дивимося на компанії, розуміємо, що це стала компанія, дивимося на відгуки, також спілкуємося з інвесторами, дивіденди йдуть, ну, виплачуються, бізнес
Ну, зрозуміло. Так. А скажіть, будь ласка, от мене цікавить питання.
працює.
Ви є просто організаторами заходу, чи ви, до прикладу, ведете проект від А до Я?
Ну, ми від ідеї до повну, ми його, ну, менеджерів, ну, робимо, щоб все працювало.
Супроводжуєте, так? Від ідей. Тобто ви супроводжуєте? Ну, всі, повністю проект.
Так, щоб була сцена, звук.
Ні-ні, я маю на увазі інвестиційні, от інвестиційні проєкти.
Ні, не про виставку.
От, до прикладу, так, якщо стартап.
Тут я, напевно, відповім так.
О, давайте, пане Кирило.
Це наш план на найближче майбутнє, тому що ці проекти, вони є, ці команди, люди, ідеї, генії, вони є.
Ага.
Але Всім потрібна допомога. Є така приказка, яку я дуже полюбляю: хочеш іти швидко, йди один. Хочеш іти далеко, йди з кимось. І люди, допомагаючи людям, тому що хтось в ідеї, в технології якійсь може бути сильним, але потрібна допомога супроводження, менеджменту, залучення коштів, розвитку, виходу на ринок.
100%.
Це все різні послуги, різні консультації, допомога, супроводження. І це те, що буде от зараз, з 2024 року, теж будемо інтегрувати і запускати, так, щоб швидше допомагати реалізовувати ці ідеї, ці проекти, ці мрії людей.
Реалізовувати. А скажіть, будь ласка, що би ви виділили, які, на вашу думку, до прикладу, найцікавіші ідеї у такій сфері? От стартапи, от мене зараз цікавить стартапи, тому що дуже багато, от, грубо кажучи, що кажуть, що треба підтримувати там малий бізнес, так, маленькі ідеї, підприємців, які тільки розвиваються, так, держава надає мікрокредити, так, і підтримку підприємцям.
Угу. Угу.
От як ви бачите оцей от зріст, що зараз найцікавіше?
Тут складно виділити щось конкретне, щось одне, тому що дуже багато цікавих проєктів, розвитку технологій. Як я і казав, в нашій державі величезний потенціал бути першими в технологіях.
Угу. Технології.
Ті компанії, ті платформи, які зараз наших інженерів взрощують команди з їх проєктами, це і Brave Inventors, і Укртех, це деякі витвори прямо геніальні.
Угу.
І це те, що може виростати в цілу індустрію промисловості, в наші фабрики, заводи додаткові наших технологій, які будуть не тільки працювати всередині країни, а і як імпорт.
А скажіть, будь ласка, а хто відповідає за оцих от два формати? Тому що все ж таки ви вирішили розділити там теоретичну частину заходу і практичну. Це виставка і безпосередньо ці от панелі дискусійні.
Ну, я так.
Це як?
Я хочу ще додати по першому питанню.
Так.
В нас вже є якраз компанії, люди, які ну, вже певний час займаються стартапами, і є в нас компанія, яка вже звернулася за допомогою в оформленні, в просуванні їхнього стартапа.
Угу.
Для нас він також, ну, здався дуже цікавий. Це харчування, це взагалі за рахунок поглиблення промислових, ну, ковбас, ну, і Як людина пояснює, людина ще не адаптувалася до цих ну, перемін. Ви да, <laughs>
Не готові до цих технологій
Ага,
не
людство.
да.
готові, бо воно дуже шкодить там по різним, ну, є ціла там у нього дисертація, і людина на цьому фоні придумала кріон, вона заморожує, витягує тільки самі ціни там 5 разів більше.
Нічого собі.
Вона придумала вже це реалізований проєкт каву грибну, ну, кава робиться з грибів, ти її п'єш, і ти, ну, навіть експерти не відрізняють, що вона не з кави.
Нічого собі.
<laughs> Да, але ж кофеїну нема.
Я ж такого не чула.
Так. І тут ці кріонові, ну,
Кріонова ферментація продуктів харчування.
да, ферментація, порошок і людина, ну, аналіз, або ще вони роблять це на штучному інтелекті, який з великою базою даних, який самостійно може визначити, що для раціону цієї людини краще.
Нічого собі.
І це все на 3D-принтері в будь-якому вигляді, хоч яблучко, хоч пиріжок.
Ні, ну цікаво, 100%.
Робиться, і ти їш одну страву, і вона тобі повністю під твій організм наповнює калій, магній, вітаміни. Тобто він все, що хочеш, хоч базилік, хоч гриби, хоч яблука, хоч м'ясо. Він з цього все бере тільки саме поживні речовини необхідні, і за рахунок кріону воно не залишається дуже корисним для людини. І от такий великий стартап є вже у нас. Ми зараз ще, як і про цілі, виходимо на міжнародні ринки, там, тому що ми почали з маленького, з невеликих проєктів. Тобто нам людина шукає $1000, чи 5, чи 50. Всім потрібно допомогти, у кожного рівень своїх інвестицій, можливостей.
Угу.
Тому ми працюємо, ну, намагаємось працювати для всіх і рости. Ну, тобто повищувати ну, можливості наших відвідувачів з інвестицій, наших компаній, вже, ну, там зростаючі кейси. Тому виходимо ще на закордонні, це, ну, в майбутньому, це в нас вже є партнери Торгівельна міжнародна палата, є інші партнери, як Укрінвест, ініціатива президента Advantage Україна, всі допомагають, це дуже приємно бачити. Наша торговельна палата України, IP Office, це інтелектуальна власність і робота з ними. Тобто всі ми бачимо, як всі згуртовуються довкола позитивних новин, довкола інвестиційних реалізацій, ідей.
Ідеї, так.
Тому ми от саме на цьому шляху і також от, да, будемо і розвивати якісь ті, хто з нами хоче працювати, стартапи чи проекти, яким потрібна допомога, і виходити ще на міжнародні ринки.
От, власне, я все зрозуміла про вашу мету і ваш формат.
Угу.
І мене цікавить останнє запитання, чого ви очікуєте, який результат має бути від цього заходу? Що от сьогодні захід, що завтра?
Можна я? У нас просто ще одна креативна ідея, як би це не виглядало.
Давайте ви.
Ми ще хочемо встановлювати, вже домовились Книгою рекордів України, встановлювати рекорд якнайбільша кількість інвестиційних проєктів одночасно представлених, ну, в категорії масові заходи.
Ого!
Тобто прийде комісія і буде рахувати, так, сімейні молочні ферми, ага, збирають інвестиції, будують невеликі ферми, люди їми займаються, в них скуповують молоко і йде процес. Ну, тобто вони за кошти людей вже там, щоб, ну, 170 ферм, напевно, вони збудували маленьких по Україні. Ну і такі компанії дуже багато, які займаються інвестиціями, тому ми комунікуємо цих людей, інвестиції, і щоб все працювало.
Круто, я насправді вам дуже вдячна за таке змістовне інтерв'ю. В першу чергу за ваш запал, вашу ідею. Вона дуже правильна і дуже концептуальна. Це дуже потрібно Україні і завдяки таким...
Ой, я вибачаюсь, так, да я ж не <laughs> розказав.
Кажіть, звісно. Ви ще хотіли додати?
Да, об'єднуємо людей і кількість, ну, куди рости, це ж було питання.
Додавайте. Ну, це дуже важливо.
Зараз це буде, ну, нехай 30, 20, 50 інвестиційних проєктів, скільки, ну, ми вспіємо долучити і домовитись. Але ми будемо постійно його намагатися перебити і ще також будемо заохочувати наших конкурентів, партнерів, ті, хто займається на ринку інвестицій, намагатися, а може ми якийсь нам міжнародний цей кліч, ну, тобто таку...
Удосконалювати. Судячи по вашому запалу, ви приречені на успіх. Я просто впевнена у цьому.
Так, будемо встановлювати рекорд, як найбільша кількість інвестиційних проєктів.
Це 100%. Я вам бажаю самого крутого, самого такого змістовного івенту за тим результатом, який ви очікуєте, щоб ваш рекорд вдався. І я просто впевнена, що і стартапи, і бізнес, і інвестори, вони потребують таких комунікаторів, як ви, які можуть і мають силу, і мають бажання це об'єднати. Це найважливіше. Я вам дуже дякую за змістовну розмову.
Плюс ми незалежні, ми отак вдвох зібралися, ніякі групи, холдинги там, чи великі інвестори не впливають на нас, на наше рішення.
Так, це дуже важливо. Це важливо.
Так, ми, ну, хочемо бути максимально доступними до кожного, і до великого інвестора, і малого, і до учасника, як великого, так і малого.
Незалежна Україна для незалежного розвитку.
Так.
<laughs> Незалежного розвитку.
100%. Повірте, всі глядачі 33 каналу вас підтримують.
Запрошуємо, приєднуйтесь, молоді інвестмени, бо відвідувачі також важливо, щоб познайомились.
Це 100%. Клас.
Може, не саме, не зараз, але ми ж як пружина, воно скоро зжимає, як випригне, так і все повинно бути.
Це інвестиція, яка дасть
<laughs>
Так.
свій ріст через рік-два.
Да. Обізнаність, ну, і ми, і ще одна у нас із Цілей, це щоб більше людей ну, не тільки бачили, що є там, ну, не буду називати сфери, там дуже рискові, дуже де люди, а є сфери, які надійно працюють.
Так.
Да, там не такий великий процент, але надійний, воно працює, ти можеш подивитися.
Стабільно, стабільно.
Да, поїхати на об'єкт, розібратися. Це стало, ну, багато вже насправді є сталих проєктів, які дійсно працюють і за кошти людей будуються, і за кошти, і ці люди потім отримують свої дивіденди, і, ну, ми вже <laughs> говорили про це. Дуже вам дякую, що прийшли до нас.
Так. Я вам дякую.
А вас також чекаємо на нашому
Так.
Так.
заході.
Обов'язково, тим паче, що ми партнери, обов'язково покажемо нашим телеглядачам повну версію заходу.
Дякуємо всім.
Нагадую, що ви дивилися Бізнес Ньюз на 33-му телеканалі, і ми говорили буквально ось напередодні колосального заходу, який відбудеться у столиці. Це Інвестмен. Я думаю, що вам всім буде цікаво побачити усе, як було наживо. І, звісно, наша знімальна група ніколи цього не пропустить. До наступних зустрічей!
Дякую. Інвестмени вперед!